Привіт, громадо, зрители, жители Ютуба. Зараз хочу вам показати коротеньке відео, як ми розігріваємо трактора. Коротше, встановили ми, хто пам'ятає, на свій трактор подогріватель самодільний. Бо дивився, вони продаються там. Коротше, ціна їх була така не космічна, ну жорстока. Так. Зараз покажу, як зробили подогріватель коротенько, розкажу. Так, труба, по-моєму, яка там не двохдюймова, а трошки менше, яка там вона виходить. І такий блок виварили туди вход, хто знає, там пробка, потім там перегородка, в оцій трубі перегородка наполовину, щоб пішла циркуляція, і вставлений тен. І тут тен із різьбою така, як в батареї. В батареях різьба, оці чугунні батареї, купили кусок різьбового соєдинення, уварили, і ці тени вкручуються в батареї. Тен на півтора кіловата. Звісно, цей регулятор, це вже на рока, років три у нас цей подогріватель. Цей накрився той рік, цей регулятор, що регулював температуру, просто фішки вставив туди напряму соєдинив. Ну, в принципі, нормально, нічого там страшного немає. Конечно, без просмотра нельзя оставлять. Ну, гріє хорошо. Так, це поставили. За півчаса, я думаю, нагріється. І ще розігріваємо піддон. Піддон таку поставив на якусь, ну, відро использував, щоб розстояння там десь п'ять-сім сантиметрів. І тен, отакий це технічний тен. Не знаю, ну, регулюються обороти в нього хорошо, що можна, ну, цю кнопкою береш і типа скидаєш, додаєш. Ну, типа. Ставимо цей тен і підігріваємо масло. Обов'язково треба масло підігріти. Так, потім що дивимося зараз, що там у нас є. На антифріз ми не будемо дивитися, бо там снігу накидало, все попримерзало. Я думаю, з антифрізом все в порядку. Якщо тен не кипить, значить циркуляція відбувається. Так, підемо глянемо зараз масло. Так, що тут у нас? Все в порядку. Навеска. Ну, бо вчора мене питали за навеску. Нормально працює. Нагрузки провіримо. Що вони? Дополнительні циліндри є, дополнительні циліндри. Так, ну. Так, і перевіряємо масло. Опа, щуп. Ну, щуп нормально. Бачите, масло таке. Ми його міняли. Вже, звісно, він трошки поработав, то сніг горнули, то туди-сюди. Це ж сьогодні треба теж їхати розгортати сніг. Коротше, Добиратися до складів. Так, що по погрузчику? Поки весь гріється. Що вам розказати? Вихлопна отлично працює. Хоч мені казали, що ну просто приварили. Так, по погрузчику. Ми ж, бачите, переварили просто втулки. Отут ось отак, бачите, переварили втулки. Щоб він е, більше набирав. Ну, тобто це вже режим, оцей режим вторий. Це типа, щоб як на вигрузку. А це переварена оця ж труба. Е, коротше, щоб ковш, ковш набирав більше. Получається, він мало набрав зерна. Ми ось, бачите, як тут доварили, хто пам'ятає, тут на цю висоту, ось скільки там, двадцять п'ять сантиметрів желізом. І зробили, щоб він більше задирав нос, ну, тобто передок. І такий повненький ковшик хорошо набирає. Ну, в принципі, і це ж тут переварили це кріплення. Ну, кріплення прийдеться трохи ще далі переварити, бо малувато знову викидає. Набирати то він, якщо сюди палець поставить, набирає хорошо, але викидати трошки малувато. Ну, потім чи, чи ще одна сюди приваримо втулку, ну то таке. Так, ну, все, так, будемо ждати, поки нагріється трактор. Зараз виключить на півчаса і потім заведемо його, побачимо, як заводиться. Так, пройшло вже минут двадцять, наверное. Сейчас цей. Що тут блок робить? А ну. О! Ну, вже градусів сорок. Ну, зараз заліземо у трактор, провіримо. Так, хай воно все робить. Зараз провіримо, що там робиться в тракторі. Дверка замерзла. Теж треба феном буде розігріти. У нас перед цим був дощ. І видно, нападало. Блін, херня якась. Нападало води в ручку і замерзло. Так. Сейчас. Маса. Включаємо масу. Так, що ми? Зажигання. Зараз побачимо, що він скаже. Так, тут рычаг положення заводки. О, бачите? Температура вже градусів шістдесят. Ну, скільки там ото воно? шістдесят, п'ятдесят. Ну, вже хорошо. Так, вижимаємо обов'язково сцеплення. І проводимо пуск. Масло є. Педаль замерзла теж. Нічого, зараз.
Воно, бачите, як кидає. Так, пускаємо сцеплення медленно. Ну, в принципі, завівся, трошки попиркав. Вже, виходить, в нас тут топливний. Це ми його тільки один раз робили. чотири тисячі вісімсот, чи скільки? А, три тисячі вісімсот, ну, три, три тисячі сімсот шістдесят вісім моточасов. Це. І топливний ми один раз робили, по-моєму, на півтори тисячі. Це вже, вже трошки підсів, на холодну хреново заводиться. Ну, то есть як хреново? Як оце в мороз взагалі не заведеш його. Буде то крутить, білий дим кидати і все. А із цим, з подогрівателями чітко. Так, ну що. Потім включимо печку. Так, або ще зразу включить, хай трохи. Ай, блін, не те включив. Так, все, печка. О, нещастя. Так, виключаю, бо такий звук, ну він проходить. Проходящий. Так, все, всім пока. Короче, М Т З є М Т З. Зараз він трошки це і все, все. Перестане. Ну це болячка печок. На холодну. Так, всім пока. Пишіть, коментуйте, далі буде цікаво.